В Івано-Франківську відбулися змагання з автослалому. Цю дисципліну спорту організували Прикарпатський автомобільний клуб, компанія «No Limit» та Департамент молодіжної політики і спорту міськвиконкому. Лише протягом року по Україні відбувається близько десяти таких автослаломів, які мотивують водіїв брати в них участь.
Мета автослалому – це є вид автоспорту і це як індивідуальний розвиток для спортсменів, які приймають участь, а також популяризація автомобільного спорту в будь-яких його проявах на теренах України, Івано-Франківської області.
Цього року в змаганнях з автослалому заявлено дванадцять учасників. Один з них – чемпіон з автослалому у класі «Задній привід» та віце-чемпіон з переднього приводу Олег Матюшин. Водій каже, що це досить безпечний вид спорту. Головне – відчувати автомобіль.
Емоції різні. Спочатку, коли тільки починав їздити, було страшно, нервувався. Думав, що глядачі скажуть. Потім навчився їхати сам для себе, спокійно. Важко їхати завжди фігуру, якщо вона зажата. Інколи не встигаю викручувати рулем. Тут багато маневрів і важко їхати. В задньому приводі це простіше, в передньому це складніше.
Однією з нагальних проблем для франківських автомобілістів, які займаються цим видом спорту, є відсутність площадки, де водії могли б відточувати свою майстерність.
На протязі вже з дев'яносто восьмого року, відколи існує клуб і існують такі от змагання у нас в Франківську, проблема площадки для тренування. Немає в нас місці, де можна потренуватися і де можна провести такого роду змагання. По всій Україні, як то кажуть, є місця, а у Франківську густонаселене, напевне, місто.
З тринадцяти років за кермом Анжеліка Самченко каже, що це лише її хобі. До того ж вона єдина дівчина серед учасників змагань.
Це досить складно і дуже важка фігурка, це чемпіонатський рівень. Теж було дуже важко її запам'ятати. І те, що в мене одної немає гідропідсилювача руля. Мене тато з дитинства вже вчив на машині от такі фішки обіжати, дріфтувати, взагалі їхати. І ну, в автоспорті як професійному, то я не рахуюся так аматор.
Відчути себе учасником змагань вирішив і п'ятирічний Сергій Трипчук. Сміливець каже, зовсім не боявся в машині, яка виконувала швидкісне маневрування.
Тобі сподобалось?
Так.
А що тобі сподобалось?
Мені найбільше сподобався дріфт.
А що таке дріфт? Що, що таке дріфт? Ти знаєш, що таке дріфт?
Так.
Що це?
Це коли машини дрифтують в бік.
Ми знаходимося на території гіпермаркету «Епіцентр», де внизу ви можете спостерігати за тим, як відбуваються змагання з автослалому серед франківських автомобілістів. Тут водії, хто займається професійно цим видом спорту, демонструє свої показники успішності. Ну а вже в кінці на кращих очікують призи. Наталія Ципліцька, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».